Українська земля – це про наше коріння. Це історія, яка простягається крізь роки і століття. Це те, за що ми боремось зараз і до чого постійно вертаємось. Ця історія одна із тисячі, десятків тисяч про любов до української землі, до рідного краю. Ця історія – це дослідження свого коріння і розповідь-сповідь про довгий шлях, шлях до себе.
Мама все время ковирялася в землі. Відколи я знаю, відколи вона нас малих, мені ще 10 років було, я вже на полі була з нею. І сапала, і буряки, і осінню собирали, там і морози кучі такі, гичку обрубували ножами, замерзали і руки, і ноги, тому що треба, мороз буде, а раніше які зими були. Раніше які зими були. Народилася в Кіровоградській області, в селі Мала Ольшанка. У нас частный дом, ну как в селі, дом, огород большой, великий. Моя покойна бабушка, їй вона умерла 89 лет, їй було. В неї було 11 дітей, і вона працювала на панщині. Вона ще отакі снопи в'язала, і в неї було 11 дітей. О. Потім, ну і всі вони жили в селі. Ми садила, сапали. О, ми без землі не то. Ми землю обрабатували, а були люди, що вони не обрабатували. Що там ріс бур'ян, тому що свій огород не обробили, не урожай не собрали, не посадили, а зимою лапу сосали, тому що лінь. Ми не лінувалися, у нас огород був як картинка, і я от до землі сильно привикла. Сильно привикла. Я без землі думала, що я з села не поїду. Коли виросту, не поїду. Тому що ті там, ну це моє гнездишко. Ну так вийшло, що я приїхала в Одесу.
Приїхала в Одесу. Ну, коли робила, не замічала ні землю, тому що там, поки була молода, робила, не було коли думати. Потім появилася сім'я, квартира, теж вже не до землі. Так в мене як будто було зайнято время. О. І я все время вот это вот крутилась, вертілась. У нас дуже гарне село, у нас дуже гарне село. Зелені, у нас два ліси. Ми ходили в ліс, взяли відро, у нас посадки були в лісі. В лісі були терен ріс в лісі. Ми терен собирали, о, приносили додому, баба там щось налівку там робила. О, ми це не понімали. Ми знали, що треба просто йти в ліс, а в ліс йти 3-4 кілометри. І це ми відро туди пусте несемо, а назад йдемо вже з терном. Є земля, трудись, і все буде. У нас все було. У нас огород 50 сотих був. Яблуки, вишні, виноград був. О. Садили навіть на ут. Ну, землю я любила. Я коли йшла на базар, я знаю, що це воно з землі. Я знаю, що ми теж вирощували це. І ту картошку, морковку, петрушку, укропчик, кабачок. Ми все своїми руками. Я знаю, як воно росте і що з ним можна зробити. А коли пішла вже на пенсію, я думаю, ну що сидіть? Це квартира, землі немає, дачі немає. Я вирішила займатися вазонами. Розводить, пересаджую, дивлюся за ними. Я люблю цвіти, і воно мені напоминає землю. Землю в селі. Моя земля. Ой.
Я поняла, що це землю треба, якщо ти її обробиш, якщо щось посадиш, ти що то виростеш і будеш мати. О. Якщо сам садив, сам його собирав, на глазах воно в тебе росло, ти вже розумієш, що це така краса. А як красиво, коли посадив, і ти знаєш, що воно виросте, і ти його будеш пользувати. У мене фіалок 25 штук. Но я їх сьогодні буду розсаджувати теж. Я вже вон листочки нарвала, вони вже коріння пустили, корішки пустили, я їх буду пересаджувати, о, щоб вони росли, тому що їм вже за год їм тяжело рости там, і вони. Ну, коли тісно, воно не росте. Оце в мене вазончик називається «Дерево любви». Я його сьогодні теж буду пересаджувати. Його дуже-дуже люди беруть, тому що він дуже-дуже красивий. У нього маленькі листочки, але вони аж бархатний, такий зелений. І воно дуже гарно цвіте. І розовим, і жовтим. Ну, цвіте він десь через полгода, поки він набереться сили, він молоденький, ще не цвіте. А я його сьогодні буду пересаджувати. Я когда вазоны пересаживаю, я с ними разговариваю. С фиалками, когда пересаживаю фиалки или поливаю их, я им песни пою. З війною змінилося в мене все почти. І в житті, як в житті, переживаєш, що я не можу продавати вазони, які я вирощую, висматриваю. Та й землі тої немає, і іноді ходиш по магазинам, шукаєш ту землю, яка должна соответствовать этому вазону. О. Ну, як кажуть, буде перемога за нами. Я можу сказати, я не сильно такий путешественник по всьому. Я не путешествовала. Но я можу сказати про своє село.
У нас такі кльони красиві. У нас така красива і земля, а на поле, як вийдеш за село, глянеш на ці поля, разні, разні. Там пшениця, там овес, там кукуруза, там буряки, там кабаки, там подсолнухи свої головки повертають по солнышку, то туди, то туди. Ой, яка краса, яка краса. Україна сильно багата землею, сильно багата землею, лісами, полями, посадками. Это вообще Україна сама-сама красивіша в білому світі. Сама красивіша.